Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Дякую, що ви нас дивитеся. Дякую за перегляди та лайки. Сьогодні у нас в гостях Ігор Мехеда. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Ігоре, що ж це робиться? То хрести з московського патріархату падають, то діди помирають і папи. Що буде далі? Невже є знамення, і воно правдиве, що після смерті цього папи римського буде змінено взагалі весь світ? Чи почнеться апокаліпсис, чи помре Путін? Річ в тому, що в Ватикані нібито було пророцтво про смерть цього папи, але так як його форсить дуже багато проросійських ЗМІ, в мене виникає питання, чи дійсно це реальне пророцтво, а не якесь підробне, яке хочуть видати за реальне. Що ви скажете?
Ну, це дуже цікава тема. Справа в тому, що якщо наші глядачі ще не знають, то ірландський архієпіскоп Малахія зробив опис римських пап, які мають бути в історії. Їх має бути 112 за його пророцтвом. Кожному папі римському він написав девіз. І цей девіз має співпадати з якимись подіями з життя папи. Ну, наприклад, на Іоанна Павла II, найвідомішого у світі, затемнення сонця девіз. І так і є. Іоанн Павло II народився на затемнення сонця і помер на затемнення сонця. Наприклад, тобто співпадіння є. 112-м папою, згідно цього списку, являється той, що помер. І саме тому здійняли галас. Але не всі частини цього пророцтва за віки виповнилися. Не всі. Тобто чогось цей Малахія не передбачив. Але справа в тому, що є подвійний момент. Перший момент – це дійсно є люди, які можуть передбачити якісь історичні події. Ну, це не складно. Наприклад, метеоролог може передбачити, що завтра буде дощ, для цього йому потрібно подивитися супутникову карту. Буде прогноз. Він скаже, буде дощ. Для людей, які не можуть подивитися через супутник, вони не знають, чи буде завтра дощ, чи не буде. Тобто є люди, які передчувають якісь історичні події, розуміють закони природи і видають дійсно пророцтва, які здійснюються. Це перший варіант. А другий варіант – Деякі пророки більш програмісти, ніж пророки. Тобто йдеться про егрегори. Тобто, наприклад, якщо людина скаже, що ось той, наприклад, король чи імператор, ну тоді, коли була, наприклад, Римська імперія, що оцей імператор залишить трон через 2 роки, і він про це буде всім розповідати. І мільйони людей по всій Римській імперії, ви знаєте, що вона дуже багато територій колись охоплювала, <clears throat> повірять в це, то вони своєю вірою, своєю психічною енергією створять егрегор. І егрегор збудеться, тобто реалізується тією самою подією. Тобто історію можна програмувати. Це дуже, до речі, цікава річ. Саме ось це і зробив Малахія. Він тим своїм пророцтвом вимусив століттями в нього вірити і створив егрегор, який почав керувати подіями саме так, як в цьому пророцтві. І егрегор ніхто не відмінював, тому що він продовжує діяти. А в ньому і закладені останні слова, що руйнація Ватикану до 2027 року, у 27-му році. Але це, до речі, не єдине пророцтво. Справа в тому, що є дуже цікаві речі з історії. Наприклад, був такий мислитель і філософ Абрахам Абулафія. Про нього розповідають, що він вивчав якісь давні мудрості, які прийшли до нас з Сходу.
А звідки він, в нього таке цікаве ім'я Абрахам?
Ну, він взагалі жив в Іспанії. <laughs> В Іспанії у XI столітті. Але до нього зі Сходу прийшли якісь знання, і він перший із філософів створив практичну кабалу. Тобто до нього кабала була теоретичною наукою на базі там авраамічних релігій Сходу. Тобто, як ці світи влаштовані, які там живуть янголи, як розташовані ці сефіроти і таке інше, це була тільки теоретична модель. А він перший, хто зрозумів, як цю теоретичну модель запустити практично. Ну, наприклад, є думкоформа. Люди перед тим, як щось побудувати будинок, вони мають собі уявляти, як цей будинок буде побудований. Ментальний світ і фізичний. Він знайшов, наприклад, що такі речі, як крейда, як кремінь, як кристаличний пісок, вони сприяють тому, що думкоформа швидко втілюється в реальний світ.
І тому, ми можемо це побачити, подивіться, різних релігій храми, включаючи і давньослов'янські, де людина приходить, просить щось у Всесвіту, і це швидко стається. Це кремінь, вапняк, пісок.
Угу, навіть в нас.
Навіть у нас. І саме в цих місцях, де оці мінерали, і стоять храми різних релігій. Чому? Тому що вони є провідником з ментального світу на фізичний. А він перший це відкрив офіційно і написав у своїх книжках, і саме після нього магічні кола європейських магів почали малювати крейдою або висипати з кристаличного піску. Він перший відкрив геометрію звуку. Так звану геометрію звуку. Тобто звук має геометрію, і коли ти створюєш, наприклад, молитву читаєш вголос, або закляття
Іде певна вібрація.
якщо зробити правильно геометрію звуку, то швидко втілиться те, що ти кажеш.
Ух ти.
Тобто, і це все він відкрив. Далі він пішов до Папи Римського Соріану. Він хотів, щоб Папа Римський відмовився від християнства і прийняв іншу релігію, яку саме невідомо. Він пішов до Папи Римського. Папа Римський сказав, як цей прийде до Соріана, отам багаття складіть, <laughs> він там і згорить, інквізиторами нам приготуйте. Але він, коли прийшов, зайшов в Соріана, Папа Римський помер. Кажуть, що він помер не сам, а йому допомогли орден францисканців, який тоді очолював кардинал Джеролам. Оцей кардинал Джеролама, він заарештував Абулафію і <clears throat> дав йому вибір. В тебе є знання. Тобто в тебе є вибір. Перше, ти ділишся знаннями, я тебе відпускаю. І знімаю всі обвинувачення інквізиції. Або не ділишся знаннями, вон багаття вже готове. Ну, вибір був зроблений у бік життя. Після того Ватикан почав змінюватися. Змінилися канони написання ікон, з'явилися нові геометричні форми при побудові соборів. На стінах соборів появилися якісь дивні знаки, які навіть самі християни не можуть сказати, що це таке. І Ватикан повністю змінюється в 12 столітті. Повністю. Він навіть не такий, який був до цього. І після того отримує владу політичну та фінансову, майже над всім світом. Тобто за допомогою цих знань. Ну, а все, що таке практична кабала? Це магія. Це та сама давня магія. До речі, вона на Близький Схід прийшла від арабських племен, від Аравійського півострову, а ті взяли у індуських брахманів, а брахманів це знання дали мудреці з королевства Агартха. Той саме королевство, де був Будда, і отримав дуже багато також знань, наприклад, Калачакру.
Ось, тобто це знання, які походять фактично з Індії, з її північної частини. Що далі було? Так, відпустили Абулафію, і він своїм учням дав ці знання і сказав, що колись настане час, створив таємний орден, коли ця книжка з цими знаннями буде надрукована, і тоді увесь світ може користуватися цими технологіями. Ця книжка була надрукована стараннями оцього ордену у 2008 році. Далі є пророцтво. Після того, як люди отримають оце знання і зможуть, кожна людина зможе його використовувати, то монополії Ватикану прийде кінець, система розвалиться. З моменту виходу книжки має минути 28 років. Тобто максимум до 2035 року, мінімум до 2028 ця система має почати або трансформуватися в те джерело, перше джерело, яке було колись давно, правильно перше джерело, або повернутися до першого джерела, або саме зруйнується. На 2028 рік початок цього процесу по цим пророцтвам. А це пророцтво, що ми зараз увесь світ обговорює Малахії, так само 2027. Тобто це означає, що програми, усі програми, які були проголошені, не факт, що це пророцтво, це можуть бути програми, тобто егрегори. Всі егрегори, які накопичувалися століттями свою силу, вони прийшли у дію і почали втілюватися.
Пане Ігорі, скажіть, будь ласка, от зараз прив'язують дуже багато ось це пророцтво Малахії до війни в Україні, що от зараз папа помер, війна закінчиться і запанує мир. Чи не є це вигаданою історією? Адже ми бачимо, що світ на порозі Третьої світової вже такої повномасштабної. Вони вже і Пакистан на Індію напав в Кашмірській області.
Ну, це ми обговорювали давно. Справа в тому, що якщо взяти календарі усіх різних духовних традицій, наприклад, тих самих майя, наприклад, тих самих інків, які в Південній Америці, шаманів Азії, взяти з усіх країн, то вони всі однаково кажуть, що наша планета проходить великі ери або еони. І вони змінюються.
Тривалість в різних традиціях цього еона від 12 тисяч років до 144 тисяч років. І вони змінюються, один змінює інший. Ну, в Азії, в Північній Індії вважають, що таких еонів 12. І вони повторюються так само, як зодіак. Тобто, якщо зодіак повторюється кожний раз на рік, один з знаків зодіаку, ну так само і еон один раз там на 144 помножено на 12 тисяч років. Але всі вони кажуть, що з 2011 по 2025 злам епох. Тобто один еон закінчується, другий починається. І життя на землі має змінитися. Ми багато разів з вами це казали. Це пророцтво дуже багатьох культур. Вони співпадають по датах з 2011 по 2000. Тобто в цьому році вже має початися нова епоха. А стара епоха має піти. І ось вона руйнується. Ви бачите, що руйнуються стовпи старої епохи. Те, що було тисячоліттями одне і те саме, тепер не те саме. Кожного дня якийсь стовпчик падає, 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 падає. І ми вже цей світ не той світ, при якому ми народилися. Ми народилися в іншому світі, а зараз вже будується новий. І так, це для психіки звичайної людини, це перенавантаження, це надзвичайно стресове навантаження. Але ми маємо жити в нових умовах, зрозуміти, як космос буде змінювати життя на землі, вижити, зберегти силу і знання і далі будувати новий світ. І саме в цьому році ми вже почнемо це будувати. Ну, до речі, багато ведичних вчителів так само кажуть. Ось, а езотерики різних країн світу, я спеціально перед цією передачею передивився, говорив з колегами, передивився різні країни світу, що кажуть, то вони кажуть десь таку фразу, що егрегори формувалися дуже багато століть, і оці події запустили програму «Апокаліпсис». Тобто, що <laughs> я програма «Апокаліпсис» – це не смерть людства. Апокаліпсис – це смерть старої доктрини. Вона сприймає свою загибель як кінець світу. Ну, для старої доктрини це і є кінець світу. Але для людей це не кінець, а новий початок. В класичній літературі дуже багато запитували у філософів: ви боїтеся кінця світу? Ну, кажуть, а що я маю боятися? Він вже був і не один раз.
<laughs> Бачите, а людство живе,
В Кабалі, до речі, є дуже багато цікавої інформації про життя після апокаліпсису. Вони навіть говорять, що от ми покоління 80-х – це ті, хто живуть в час апокаліпсису, а діти 2000-х – це ті, хто виживуть після апокаліпсису. Ось цей час після апокаліпсису, чи можна це назвати сатія-юга?
ну саме так, планетарно. Ми ж знаємо, що є <clears throat> Манвантара є вселенська, є галактична, є сонячна, є земна планетарна. І так само Манвантара, вона відтворюється в маленьких об'єктах. І у нас на Землі так само. Зараз закінчилася планетарна ніч, починається планетарний ранок. Ви пам'ятаєте, Манвантара – це ранок, день, вечір і ніч. Ось тепер цикл має початися спочатку. І, до речі, брахмани Індії сказали, що воно почалося у 2013 році, тому що там за пророцтвом Бхагавадгіти Сонце, Місяць, Юпітер мають знаходитися у знаку Рак в добрих аспектах до зорі Сіріус. І саме така астрологічна ситуація була в липні 2013 року. Тобто <clears throat> Бхагавадгіта показує, що саме цей момент – це початок планетарної сатья-юги, по її поверненню.
Пане Ігоре, я вам дуже вдячна і повертаючись до ось цих ватиканських пророцтв, що для себе ви виокремили як міф, а що з того, що говорять, має місце бути?
Що має місце бути? Перезавантаження системи. Ну, тобто стара система або трансформується, або загине. А ось далі, щоб не загинути. Тепер дуже цікаве вчення у цей момент вийде до людей. А це саме те, що наші карпатські мудрі люди називають мольфарством. Те, що мольфарство, шаманізм, тенгріанство – це найдавніша релігія землі, елементи якої є у всіх інших. І дивіться, шамани – це не просто так. Я був, наприклад, біля Амазонії. Там дуже тяжко вижити. Там майже нічого не росте в тих амазонських лісах із сільськогосподарських культур. Там багато хижаків. Тобто там умови життя такі, що якщо нас з вами туди у ці джунглі Амазонки <laughs> доставити, то це доба чи дві. Хтось десь з'їсть, або кудись провалишся, або, наприклад, пустеля Рубль-Аль-Халі, На Аравійському півострові найгарячіша пустеля, де майже нема оазисів, дуже мало. Або, наприклад, індіанці у Канаді, на північній частині Канади, вони там виживають. Чому? Їх шамани знають методи виживання в надскладних умовах. Доказ, оці всі інуїти, оці всі пустельники, <laughs> ті, які живуть у джунглях Амазонки, вони виживають тисячоліттями. Вони можуть виживати в таких умовах. Як виживати? Психічний настрій треба, зв'язок з вищими силами, розуміння природи, спілкування з духами природи, якісь обряди, якісь знання про те, як вирощувати в складних умовах рослини, якими люди харчуються. Ось це знання і знали і наші карпатські мольфари, і ті шамани. І завдяки цьому вони, ті всі народи, вижили. А тепер, щоб ми вижили, ми маємо це знання вивчити. І тому на знання мольфарів буде дуже великий попит.
Пане Ігоре, я вам дуже вдячна. Шановні глядачі, обіймаю вас серцем, підписуйтеся на канал, ставте вподобайку пану Ігорю, підписуйтеся на його соціальні мережі і до нових зустрічей.